Отож, ми продовжуємо наш ефір марафону «Єдині новини». І зараз з нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, добрий ранок.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, я хотів нашу розмову сьогоднішню почати з такого дуже дискусійного питання. Насправді зараз всі, посилаючись на публікацію Financial Times, а Financial Times повідомляє, що за їхніми даними, до речі, не названими, Україна має всі шанси наступного тижня уже зайти в Херсон. І я, як журналіст, коли я таке бачу, мені, звичайно, хочеться довіряти західним джерелам, але я підозрюю, що це може створювати завищені суспільні очікування до наших військових і може тиснути на військових як інформаційний прес. Як ви оцінюєте такі публікації і наслідки таких публікацій для країни, яка перебуває у війні і дуже чутливо реагує на будь-які іноземні повідомлення про нашу війну?
Давайте ми нагадаємо, що наш одвічний противник має неймовірно сильні спецслужби, і вони завжди були дуже сильними. І другий момент, наш одвічний противник має дуже добре, якісно поставлену пропаганду, і вони вміють здійснювати інформаційно-психологічні операції. От я упевнений на 100%, що це і є класичний інформаційно-психологічний вкид. Виключно з однією метою – підняти планку очікування від наших військових, потім розчаруватися в цьому і намагатися забити клина між суспільством і нашим Генеральним штабом. Не можна на це куплятися, наголошую, не можна. Війна дуже важке, динамічне, складне явище. І по Херсонщині, на мій погляд, дуже сильно піднята планка нашими західними колегами в частині, що ось-ось завтра ми його звільнимо. Дійсно, стратегічні передумови для цього складаються. Але жодним чином не можна завищувати планку очікувань, бо вона веде до розчарування, розчарування ведуть до помилок. А на помилки ми не маємо права. І найголовніше, ніхто ніяким чином, жодними вкидами не має права і не може розбити нашу суспільну корпоративну єдність і нашу віру у правильність дій нашого Генерального штабу.
Тобто це все-таки тисне якось інформаційно на наших військових, якщо всі починають обговорювати отакі фантастичні вкиди?
Абсолютно вірно, це не просто чисте, це класика. Це класика інформаційно-психологічних операцій. Ворог розуміє, що на полі бою він уже не має чим нам протистояти. Ворог розуміє, що він утратив стратегічну ініціативу. Ворог розуміє, що він програє. От і намагається сіяти страх, паніку і завищені оцінки серед українців. Ракетні удари, які відбулися по Україні, результату не принесли. Отже, вони шукають усі можливі шпаринки, щоб хоч якось Роздратувати українців і розхитати нашу єдність. І вони будуть це робити далі. І наголошу, для нас фундаментом усієї інформації може бути тільки наше військово-політичне керівництво. У першу чергу керівництво Збройних сил України. Від них черпаємо усю інформацію. І не ведемося на будь-які вкиди, навіть якщо це Financial Times. Я би такий маленький штришок хотів сказати, що це видання давно сильно полівіло, наголошую, дуже сильно полівіло. І треба дуже акуратно ставитися до того, що вони пишуть.
Ну, ми можемо судити по тому, що у ворога проблеми всередині назрівають по заявах їхнього президента, оскільки Путін днями сказав, що уже начебто немає сенсу в масованих ракетних ударах по Україні, і навіть оголосив, що він призупиняє мобілізацію цю масштабну. Звичайно, Путіну вірити – це себе не поважати, але все-таки з якою метою він робить ці заяви про припинення мобілізації?
Елементарно просто. Сама мобілізація, вони, до речі, з їхньої точки зору, вони коректно її оголосили для того, щоб зрозуміти, а який реальний стан у суспільстві в частині, що стосується мобілізації. І побачили, що є сотні тисяч людей, які банально від неї тікають. Так от зараз буде ніщо інше, це так зване припинення мобілізації, як просто призупинити потік втечі. А мобілізація як ішла, так і буде йти. На цю хвилину щонайменше 100 тисяч людей до зброї вони вже поставили. Оцією заявою Путіна вони однозначно применшать потік втечі і далі будуть набирати м'ясо, яке будуть відправляти на убій в Україну.
Ну, але я чув версію, що це пов'язано з тим, що від 1 листопада вони просто плановий набір на військову службу відновлять і таким чином доб'ють те, що не встигли мобілізаційно зібрати. Можливо таке?
Та насправді не важить. Насправді не важить, у який спосіб і що вони там будуть робити. Важить тільки одне. Маємо розуміти, що чисельний людський потенціал у них ще доволі великий. І попри те, що це крайньо низьковартісний матеріал, те, що в них є дуже серйозні проблеми із хорошою зброєю, до речі, найголовнішою розвідувальною ознакою, що у них там направді у військово-промисловому комплексі почалися серйозні проблеми, це те, що вони дістали 800 танків Т-62 і поставили їх на модернізацію. Отже, кошти якісь мають, але, наприклад, виробити Т-72, Т-80, Т-90 у достатній кількості не можуть. Це серйозна ознака того, що їхній військово-промисловий комплекс почав сипатися, однак ще не вмер. Наголошую, ще не вмер. Брухт ще є, залізо ще є, порох ще є.
Ну а як ви оцінюєте тоді їхню можливість виробляти ракети? Нагадаю, що наш міністр оборони пан Резніков заявив, що Росія використала вже 2/3 своїх високоточних ракет. Наскільки можливо росіянам поповнювати і як швидко вони можуть поповнювати їхні запаси?
Дійсно, якщо на початок війни усі запаси ракет, бо озвучені тільки три класи ракет: калібр, кінжал, калібр, не кінжал, перепрошую, калібр Х-555 і Х-101 і Іскандер, це дійсно точна зброя. І навіть більше, ніж 70% цієї зброї вони вже використали. Але є ще інші класи ракет, наприклад, точка У, наприклад, Х-22 найважча, П-800 Онікс, і хай всього 38 штук, але кінжал. От якщо це все скласти докупи тих інших класів, то ще до 2000 ракет у них може бути. Плюс С-300 перевели в режим поверхня-поверхня, це зенітно-ракетний комплекс. На початок війни 1500 пускових установок і кілька тисяч ракет. Потенціал ще доволі великий. Вони можуть виробляти до 1-2 ракет на тиждень, при потребі 10 на день. Дійсно, насправді, їхній ракетний потенціал по великому рахунку підірваний. Але ми знову робимо дуже хибний акцент, так, наскільки я розумію ситуацію, що, мовляв, завтра все закінчиться. Не можна цього робити. Ще 2000 є. І ще хай по одній-дві штуці на тиждень, але будуть виробляти. Нам треба робити акцент на власній безпеці і на нарощуванні нашого власного ППО, а не на тому, що завтра все закінчиться, післязавтра все закінчиться, чи післязавтра все закінчиться. Не закінчиться. Стріляли, стріляють і будуть стріляти, хай навіть із меншою частотою.
Зрозуміло. Тобто ми не повинні розслаблятися, що, в принципі, зрозуміло кожному, хто старається тверезо дивитися на цю війну.
Дуже слушна думка. І знаєте, я не журналіст, але наскільки я розумію медійний процес, важать інтерпретації і важать акценти. От ці акценти треба дуже коректно і правильно розставляти. Бо знову ж таки, повторю друге, бо це насправді серйозна проблема. У нас головний акцент, що завтра знов все закінчиться. Та ні, треба від цього відмовлятися. Не закінчиться, зменшиться, погіршиться, але не закінчиться. Не видихаємо. І якщо ми так будемо мислити, ми будемо готові до будь-якого сценарію. І тільки тут лежить філософія нашої перемоги. Здоровий глузд понад усе. Як казав великий Черчилль, у Великої Британії всього одна конституція. Її здоровий глузд. Давайте переймати цей по-справжньому корисний досвід.
Дякую. На цих словах я і буду з вами на сьогодні прощатися. Дякую, пане Петре. Петро Черник, військовий експерт, був в ефірі. Буквально за кілька хвилин хвилина мовчання, а потім випуск новин.